Минув тиждень після того, як ми прочитали Євангеліє про митаря і фарисея. І підводячи, так би мовити, підсумки тої духовної роботи, яка необхідна для того, щоб гідно зустріти і Великий піст, і хресну смерть, і Воскресіння Христове, Церква пропонує нам сьогодні читання євангельське, в якому Христос протиставляє книжника і просту людину, того, хто шукає виконання обов'язків формального, і того, хто шукає сутності тих обов'язків і хоче виконати все змістовно, форма і зміст часом протилежні бувають. Бо за благочестивою формою інколи ховається байдужість і тощо, і тощо. Відсутність щирої молитви може бути. Відсутність виконання заповідей Божих, відсутність любові до Бога, відсутність любові до ближнього. Але формально все збережено. І передбачається, що якщо ти формально все зберіг і виконав, то вшанування особливе має бути. Це книжники, які люблять на перших місцях перебувати на зібраннях і на вечерях, шукають собі найкращого місця в синагогах, носять особливі шати і весь час підкреслюють, що вони все необхідне виконали. Це люди, які дуже схожі на того фарисея, який виконав, не треба думати, що він не виконав. Він виконав, але він виконав, не вкладаючи в своє виконання свою душу, своє серце. А колись один мудрець сказав, що всі твої добрі справи можуть бути не зараховані тобі, тому що серце твоє було холодним і мертвим, коли ти їх робив. Робив, бо потреба, робив, бо є обов'язок, але не з любов'ю, не вкладаючи любові в кожну дію. І треба нам, готуючись до постування, це врахувати. І потім він бачить в храмі багатіїв, які свої коштовні дари покладають в скарбницю храма, великі і вагомі. І бачить вдову убогу, яка покладає дві лепти, тобто це дві по півкопійки. Формально це дрібниця. І Христос пояснює своїм учням, що вона вклала більше. Бо ті від багатств своїх відокремили якусь дрібничку для них і поклали. Об'єктивно, це великий дарунок, це вагомий дар. Але серце їхнє туди не вкладено. І головне, що вони, так би мовити, відкупилися.
Бо мають таку можливість. У них є багато дарів, багато багатств. І вони можуть з легкістю якусь окрему невеличку частинку відокремити з того і виконати свій обов'язок. А ця людина прийшла до храму, і вона знає, що має бути дар. І вона розуміє, наскільки дрібні ті дві лепти, які вона має. Але головне, що це дві лепти – це все, що вона мала. В неї нічого більше не було. Щоб жити завтра, їй треба десь здобути ще якусь лепту. Шматок хліба. І саме тому її дар більший. Я не знаю, кому ми будемо уподібнюватись в своїх діях, але досвід, який ми сьогодні здобуваємо через це читання, він надзвичайно вагомий і значущий. Його треба взяти з собою і розуміти річ не в тому, для твого спасіння, яку об'єктивну ціну мають твої дії і твої дари. Річ в тому, що ти вкладаєш в них, і яку частку тебе самого вони складають. Може статися так, що вони складають все, що ти маєш. Може статися так, що вони вбирають в себе всю твою любов, всю силу твого серця, всю твою душу. От, мабуть, так і треба. І хай Господь нас на це благословить. Амінь.